Да, ми маємо змогу відбирати, але я б певною мірою відмітив би це більше до е, людей, молодих людей, які прийшли за програмою вісімнадцять двадцять чотири. Тобто ми їх приймаємо на контракт, вони, ми знаємо прекрасно, отримують досить непогане грошове забезпечення, відповідно. А для того, щоб отримувати це грошове, грошове забезпечення, треба виконувати відповідне завдання. Да, і ми ж знаємо, які критерії ставляться к цим людям. Це піхотні посади, штурмові посади, яких вони працюють. Да, там трішки зараз там збільшився, скажімо так, посадові, посадові можливості е, цього ряду військовослужбовців, да, вісімнадцять двадцять чотири, але ну, основна мета – це укомплектувати підрозділи піхоти молодими людьми, тому що літнім важко. Ну, навіть якісь там певні, скажімо так, відстані, особливо коли за тобою ганяється дрон, стріляє танк, фізично важко, типу, тому що люди літні. Ну, типу, да, там середня, середня там, умовно, дата це тридцять вік в Збройних силах в усіх абсолютно, типу, неважливо від там десантно-штурмові, морська піхота, С С О і все інше, ну, середній вік це тридцять п'ять сорок років вже. Ну, типу, це, ну, проблематично, тому що в цьому віці люди вже якби втрачають здоров'я, організм вже зношується, да, це не молодий хлопчина двадцять-двадцять п'ять років.